Час новин, головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В ніч на 19 січня росіяни завдали удару ракетою С-300 по Матвіївській громаді. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Олександр Старух. Ракета не долетіла до населеного пункту і впала у полі. Вибуховою хвилею повибивало шибки у місцевій школі і приватних будинках поблизу. Загалом же за минулу добу до поліції надійшло 28 повідомлень про руйнування приватних помешкань та об'єктів інфраструктури в результаті рашистських обстрілів.
На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали 24 населених пункти. Зокрема, Времівка і Новопіль на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Щербаки, Степове, Кам'янське і Плавні Запорізької області.
Окупанти так і не відкрили виїзд до Запоріжжя. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. На даний момент заборону досі не зняли. У якості жесту феноменальної щедрості окупанти дозволили людям похилого віку, жінкам та дітям проходити 10 кілометрів дороги життя пішки.
Українці, депортовані рашистами з окупації бік Запоріжжя, безслідно зникають. Їх виганяють з домівок майже без речей, в одних тапках і змушують діставатися через сіру зону, пішки, вихваляючись про видворення диверсантів у роликах для РосЗМІ. Проте люди не доходять до переправи, де на них чекає українська сторона. Куди насправді відправляють українців, залишається невідомим.
Також міський голова зазначив, на керівні посади рашисти призначають не колаборантів, а росіян. Так загарбники хочуть контролювати процес обкрадання українських земель та наглядати за зрадниками. Зокрема, гауляйтеру Балицькому призначили псевдозаступником російського політтехнолога, а от псевдоміністерством ЖКГ керує власниця фірми для відмивання грошей у Севастополі, а туристичною сферою – людина, яка розвалила діяльність туристичного об'єкта в Євпаторії. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. На Волноваському напрямку впродовж доби росіяни не припиняли обстріл Вугледара. Внаслідок ворожої атаки зруйновано 6 будинків. В той же час на Донецькому напрямку спостерігались інтенсивні обстріли в Очеретинській громаді. Напередодні ввечері росіяни поцілили у дитсадок в Орлівці, а зранку обстріляли Веселе і Красногорівку. Неспокійна ніч та ранок були і в Авдіївці. По місту гатили двічі з градів та 4 рази з артилерії.
Постійні обстріли у Соледарській громаді. Потерпають Парасковіївка, Роздолівка, Федорівка та околиці Соледара. У Васюківці пошкоджено 3 будинки. На Лисичанському напрямку зафіксовано обстріли Сіверська та Лиманської громади. Пошкоджено 4 будинки у Закітному.
Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів Харківщини. У Куп'янську внаслідок обстрілів пошкоджено житловий будинок та приватне підприємство. У СМТ Дворічна Куп'янського району влучили у приватний будинок, горіли господарчі споруди.
У Вовчанську Чугуївського району ворог обстріляв два двоповерхових багатоквартирних будинки, вибиті вікна і зруйновано дах. Є влучання в амбулаторію. У СМТ Вільча через обстріл окупантів пошкоджено 5 приватних будинків. Був приліт у Вовчанський геріатричний пансіонат, пошкоджені вікна корпусу. Також зафіксовано влучання ворожих снарядів у дитячий садок.
Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили низку атак окупантів в населених пунктах Луганської та Донецької областей. В той же час противник завдав 25 авіаційних ударів та здійснив понад 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Наша авіація протягом минулої доби завдала 13 ударів по районах зосередження противника та 3 по позиціях зенітно-ракетних комплексів окупантів. В той же час збито ворожий гелікоптер Ка-52 та БПЛА «Мерлін ВР». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження окупантів, 1 склад боєприпасів та 2 інші важливі об'єкти ворога.
Внаслідок останньої російської атаки суттєво постраждала енергетична система України. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Пошкоджень зазнали перший блок електростанції у східних регіонах і 8 у західних. Також руйнувань зазнали 3 магістральні підстанції та одна повітряна лінія. Попри те, що наша енергосистема витримала цю атаку, дефіцит потужності в системі значно збільшився. Це призвело до того, що з 15 січня Укренерго почали вводити аварійні графіки відключень по всій країні. Ремонтні роботи на об'єктах тривають цілодобово.
В енергетичній галузі відчуваємо постійну підтримку іноземних друзів та наших партнерів. Зокрема, за кошти Фонду підтримки енергетики України плануємо закупити енергообладнання на суму понад 100 мільйонів євро. З останніх надходжень це 45 електростанцій резервного живлення від Азербайджану та потужні генератори для Чернігівщини, надані Японією. Дякуємо кожному за підтримку.
Зменшили ліміти споживання Укренерго і для Запорізької області, внаслідок чого збільшилась тривалість відключень. Нині для кожної з черг вони складають по 4,5 години, а вночі та ввечері по 3 години із можливою затримкою на доїзд енергетиків до обладнання. Також у разі перенавантаження енергосистеми фахівці Запоріжжяобленерго вводять аварійні відключення для споживачів. Для того, аби бути в курсі зміни графіків світла та їх тривалості, енергетики радять використовувати бот обленерго. Але наголошують, нові графіки у ньому з'являються через 15-20 хвилин після вимкнення електроенергії, оскільки потрібен час, щоб передати та оновити інформацію.
Протягом останніх 3 днів всі ми бачили, що серед дня Запоріжжяобленерго було змушено подовжувати тривалість відключень в аварійному порядку. Стало зрозуміло, що нинішній рівень енергоспоживання значно перевищує ті ліміти, і що за умови відключень по 3 години вкластися в нього, на жаль, неможливо. Тому довелося збільшити тривалість відключень.
У Шевченківському районі побільшає пунктів незламності. Невдовзі мають відкрити ще одну локацію безпеки у гімназії номер 68. Втім, перед тим, як пункт офіційно з'явиться на мапі, його готовність приймати людей перевірили представники міської влади. Зокрема, проконтролювали наявність генератора, буржуйок та обладнання у кімнатах відпочинку. Коли саме розпочне свою роботу осередок, розкаже Єлизавета Баздарєва.
Ми хотіли, аби в нашій школі був розміщений пункт незламності. І ми готуємося до цього. І хотіли, щоб ви подивилися, підказали нам, що ми маємо ще зробити, яким чином це має виглядати.
Перевірку майбутнього пункту незламності, що базується у гімназії 68, розпочали з огляду укриття. Воно має два запасних виходи та розраховане на 600 осіб. Однак це укриття тимчасове та потребує капітального ремонту.
Вони потребують ще ремонту, але вже ми взяли його в роботу і плануємо вже на бюджетній сесії, яка буде у лютому, все ж таки виділити кошти і зробити тут капітальний ремонт. Проєктно-кошторисна документація вже готова.
Далі рейд продовжили оглядом зони Wi-Fi та підзарядки гаджетів. Навіть при відключеннях світла у пункті буде доступ до інтернету та наявна велика кількість розеток і подовжувачів, аби була можливість працювати. Втім, під час перевірки ці дві зони запропонували об'єднати для зручності запоріжців.
Дивіться, чому повинні бути підзарядки десь на вході знаходяться. Тому що люди можуть у вас не ночувати. Вони прийшли, зарядили і побіжали.
Вже далі прямуємо до кімнати для літніх людей та матері й дитини. Це два окремих приміщення. Проте, після огляду кімнат, виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв доручив додатково облаштувати ще два окремі приміщення для відпочинку дітей та ігрову зону.
Тому давайте так зробимо. Діти окремо,
Приберемо дитяче, вибачте. Добре.
похилого віку люди окремо.
Також у цьому пункті організували їдальню, де охочі можуть зробити собі гарячі напої або розігріти їжу. Для цього тут є в запасі понад 500 літрів питної води та ще понад 1000 технічної і продуктові набори. Крім того, у пункті облаштували й медичний кабінет для надання необхідної допомоги людям. Важливим у майбутньому пункті незламності є й наявність генераторів та буржуйок. Тут 7 буржуйок та новий генератор потужністю у 35 кВт. Він здатний забезпечити електроенергією всю локацію.
Ми пробували, коли його запускали, ми включили.
Загалом цей пункт незламності розрахований на 300 осіб. Усі зауваження керівники школи мають усунути впродовж дня, а от відкритий пункт незламності планують вже цієї п'ятниці.
Коли пішла від нашого президента ініціатива про створення пунктів незламності, ми зрозуміли, що ми можемо і хочемо ним стати для того, щоб допомагати нашому населенню. Ми бачили, які приходять люди, як вони бояться, як їм страшно, люди похилого віку, коли вони приходили до нас в укриття. І ми вирішили щось зробити для того, щоб їм допомогти в тій ситуації, коли раптом станеться якесь нещастя.
Також пункт отримав гуманітарну допомогу від української діаспори із Швейцарії. Її передав запорізький військовий на прізвисько «Окопний мер». Зокрема, це продуктові набори, ковдри та постільна білизна.
Ось, бачите, тут пледи, такі теплі речі, як українські, але швейцарські.
Цей пункт незламності стане 15-м у Шевченківському районі. Загалом міська влада має на меті переоблаштувати понад сотню територіальних інформаційних центрів у такі пункти, аби у людей було якомога більше безпечних місць, де можна зігрітись, відпочити та зарядити гаджети. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відкрили два оновлені сховища, розташовані за адресами Незалежної України 39А та Сталеварів 8. Раніше вони були непридатні для тривалого перебування людей. У вересні в обох сховищах стартував ремонт. Там замінили підлогу та стелю, пофарбували стіни і встановили нові двері. Також облаштували санвузли, є душ та гаряча вода. Для того, аби це все під'єднати, ремонтникам довелось повністю замінити інженерні мережі. В обох укриттях тепло завдяки сучасній приточно-витяжній вентиляції, яка підігріває повітря. На випадок вимкнення світла у обох сховищах є генератор. Також є в приміщеннях цілодобовий черговий, який випускає людей та слідкує за порядком.
Кожного разу, коли ми спілкуємося з керівниками, зразу зауважуємо, що все, що є на балансі, повинно бути готово до того, щоб люди там могли якийсь час знаходитися. І сьогодні дійсно зроблений дуже добрий ремонт, де можуть люди перебувати, і в цьому укритті вони можуть знаходитися великий час. Ще раз хочу сказати, що воно зовсім не було придатне, захаращено. Тут прийшлося дуже багато часу зробити, щоб навести лад.
Прибуття та відбуття потягів навіть в умовах екстрених та планових відключень здійснюється за розкладом, запевняють працівники регіональної філії Придніпровської залізниці. На самому вокзалі світло не вимикають, проте на випадок відсутності електроенергії тут є генератор, а у залах встановлені 9 буржуйок, здатних підтримувати тепло. Також тут можна зігрітися безплатними гарячими напоями. За бажанням працівники нададуть ковдру. У філії зазначають, попри війну кількість пасажирів не зменшилась.
Зараз поїзда користуються досить великим попитом. Ну, тобто, якщо вони не на 100% заповнені, то десь близько к 100% заповненість поїздів мається.
Крім того, на вокзалі цілодобово є інтернет Starlink, який незабаром з'явиться і у потягах Інтерсіті. Оновленням залізниці є і пункти зарядки гаджетів. Це спеціальні столи із вбудованими розетками та шафи-бокси.
Відкриваємо комірку, обираємо свій тип зарядки, який підходить вашому мобільному пристрою. Зарядка вимкнулася, кладемо телефон, закриваємо комірку, вибираємо свій власний пароль. Все, комірка закрилась. Коли ми бажаємо забрати, набираємо той же самий пароль.
В їхній родині ніколи не нудьгують, адже виховують шестеро дітей і всі хлопці. Це про родину Ірини Азімової, яка взяла дітей під опіку. До того ж, Ірина має й двох рідних, але вже дорослих доньку та сина. Дочка, в свою чергу, теж взяла під опіку трьох хлопчиків. Наша Анна Крамаренко завітала в гості до великої родини та дізналась, як це виховувати стількох синів. Подробиці далі у сюжеті.
В родині Ірини Азімової дуже поважають спорт. У вільний від навчання час вдома хлопчиків можна часто бачити у боксерських рукавицях. Як зізнаються самі юні спортсмени, тренують силу та міць, адже саме ці якості притаманні справжнім чоловікам.
Бывает, на турниках занимаемся, когда гуляем. Бывает, дома грушей. Выносим на улицу грушу. Вот, занимаемся тоже все вместе.
Дехто з хлопців вже навіть визначився, яку професію опановуватиме в майбутньому. Наприклад, Олексій нині здобуває фах взуттєвика, а пізніше юнак хоче вивчитися на будівельника.
Мне больше нравится плитку ложить, такой вот, раствор мешать, пол заливать.
Найменшому у родині пані Ірини 8 років, найстаршому 17. Є в мами і рідні діти, які вже дорослі. А нині вона дарує свою турботу та любов цим хлопчикам. Жінка зізнається, до такого важливого кроку її спонукало бажання, аби у кожної дитини була любляча родина.
Чтобы у каждого ребенка была мама. Это самое главное. Мама. Как все-таки, ну, не хотят к маме. Мама – это святое. И как каждый ребенок, они хотят в семью. Хорошо им, очень хорошо им в интернатах, приютах. Ну, хорошо. Вот, они хотят в семью. Домой хотят. Домой, как они называют. Мы хотим домой. Поэтому, чтобы у каждого ребенка была семья.
Взяла під опіку трьох діток, теж лише хлопчиків, маючи і рідних дітей, і донька Ірини Юлія. Каже, зробила це, як і її мама, за покликом серця. Юлія наголошує, в неї найкращі діти. А на запитання, чому саме хлопчиків взяла під опіку, відповіла.
Зважаючи про те, що зараз Такі часи, ну, хлопці – це наша опора.
Допомагають юнаки мамі в усьому. Найбільше ж люблять готувати усі разом, зокрема пельмені. Втім, на цей раз у маминому меню зрази.
Мяско пожарили с лучком, отварили, пожарили с лучком. Теперь пюрешечку сейчас заворачиваем, пожарим на сковородочке со сметанкой.
Хлопчаки та їхні опікуни розповідають, раніше часто ходили на прогулянки на природі. Це була їхня родинна традиція. Нині все частіше всі разом збираються лише вдома та мріють, аби війна скоріше закінчилася перемогою.
Мира хочу очень сильно, чтобы война закончилась. Чтобы было мирное время и все нормально было. И не было этих грохотов, когда ты спать ложишься. Потому что это уже чуть-чуть надоело, когда ты ложишься спать, а у тебя иногда слышно такие взрывы.
Кожна людина зараз в Україні хотіла би найскоріше, щоб закінчилася ця війна, щоб ми не переживали всі ці важкі часи, які в нас зараз відбуваються, щоб ми нарешті пізнали, і вся Україна пізнала мир. І ми кожного дня наближаємося до цієї знатної дати, і буде перемога.
В міській службі у справах дітей кажуть, Ірина Леонідівна – опікунка з досвідом. Вона неодноразова учасниця міського конкурсу «Кращий опікун року», який традиційно організовували до війни. Завдяки таким людям, як пані Ірина, діти змінюються на очах, адже підопічні, що виховуються в люблячій родині, відчувають справжню турботу та піклування.
Вона бачить батьків, вона бачить піклування. І, звичайно, той конкурс наш, найкращий конкурс, який був єдиний в Україні «Кращий опікун року», я просто кайфувала на ньому, тому що я бачила ті досягнення, нехай вони були, знаєте, не зірками, але ця сцена відкривала для них те, що ми бачили між опікуном, тобто між батьками і між дітьми. Ірина Леонідовна, да, скільки ця людина нам допомогла саме в період війни. Я навіть не пам'ятаю, скільки дітей ми змогли влаштувати тимчасово, поки ми цю дитину потім переміщували, або вона їхала далі кудись за кордон. Вони просто могли переночувати одну добу. Хтось прожив тиждень, хтось прожив 2 тижні. І потім вже ми думали, що робити.
Про те, що їхня мама найкраща, кажуть і самі діти. Хлопці діляться. Як би сильно іноді не шкодили вдома, мама завжди дасть слушну пораду, вислухає та допоможе.
Можем и напортачить где-то. Но так у нас мама очень добрая и всегда подскажет, расскажет и поможет. Всегда.
Нині у Запоріжжі таких родин, як Азімови, майже півтисячі. У них виховується понад 600 дітей. Окрім цього, в місті залишилось 6 прийомних сімей. Решта, а також дитячі будинки сімейного типу, евакуювалися у більш безпечні місця. Разом з цим до нашого міста приїхали сім'ї, якими опікується служба у справах дітей з інших регіонів. Фахівці міської служби у справах дітей докладають максимум зусиль, аби якомога більше дітей, які ще не мають поруч мами й тата, були охоплені сімейними формами виховання. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Школярів 4 та 9 класів можуть звільнити від складання державної підсумкової атестації. Відповідний наказ Міністерство освіти надіслало до Мін'юсту. Таким чином, школярі молодшої ланки перейдуть до середньої без перевірки рівня знань, а дев'ятикласники зможуть вступити до коледжу лише зі свідоцтвом про навчання. Однак такі зміни набудуть чинності, коли наказ офіційно опублікує Міністерство юстиції України. Вже 8 років вони турбуються про запоріжців. Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» не припиняє своєї волонтерської роботи ні на хвилину. Навпаки, з початку повномасштабної війни працівники щоразу ініціюють нові шляхи допомоги, що на часі. Це численні проєкти, які несуть благодійну місію для кожного, хто потребує любові, співчуття та милосердя. Про напрямки роботи фонду сьогодні розкаже наша Анна Давидова.
Щодня з півсотні людей звертаються по допомогу до реєстраційного центру благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Кожен з них потребує уваги, розуміння та турботи. Люди, які звертаються, є вимушеними переселенцями, які приїхали до обласного центру з різних куточків країни.
Гуляйполе, Нікополь, Херсон, Горловка, Донецьк. Дуже багато з області Запорізької там села.
У фонді тих, хто потребує підтримки, приймають як близьких людей, адже допомагати – це призначення кожного волонтера.
Ми приходимо сюди не на працю, на служіння людям. То є така душевна потреба була, щоб просто допомагати людям. Все.
Саме у цьому приміщенні видають гуманітарні набори, що надсилають до Запоріжжя благодійники з-за кордону. Загалом це товари для побуту, предмети дитячої та дорослої гігієни.
Гель для душу, жидке мило, шампунь.
Зазвичай памперсів дуже добре для діток, добрі, ну, речі там, гігієну дитячу. Кошти нам вже давали. Дуже добре, добрі волонтери, доброзичливі, внимательні.
Окрім цього, у фонді існує соціальна гардеробна. Безплатно надають одяг за сезоном. На кожну людину видається по дві пари взуття, одна тепла річ та ще 5 предметів одягу. Також одним із напрямків роботи благодійників є турбота про літніх людей, які вже не здатні потурбуватися про себе самостійно. Їм допомагають небайдужі волонтери, що виїздять до бабусь та дідусів додому.
Комусь там треба в магазин пойти, там скупити якісь продукти, да? Комусь ліки треба принести, комусь прибрати вдома, комусь допомогти покупатися. Коли вже ми у людей, то люди, ну, дякують за те, що ми їх не бросаємо, що ми допомагаємо, тому в більшості ми чуємо Дуже добрі такі відгуки.
Без уваги не залишаються і підлітки, які вчаться в інклюзивній групі дитячого простору у Карітасі. Фахівці спрямовують зусилля на покращення емоційного стану дітей та швидкої соціалізації, допомагають знайти друзів. Більше акцентують на формуванні самостійності. Наприклад, наразі вони вчаться самостійно робити фруктовий салат.
Банани теж нам треба що зробити? Почистити, а потім порізати.
Педагог запевняє, кожне заняття проходить для дитини недаремно. Інклюзивна група вже має власні успіхи завдяки плідній взаємній роботі.
Вони знаходять зв'язок із іншими людьми і підлітками, і дітьми. Тобто вони вже можуть краще сприймати інших людей, інших фахівців.
Насамперед до волонтерів можна звернутися ще і за психологічною та юридичною консультацією. Також у фонді ви маєте змогу отримати і матеріальну допомогу. Анна Давидова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.